Доброго дня, пані міністре.
Добрий день.
Я знаю, що нещодавно ви були і в Сполучених Штатах, і на конференції у Варшаві. З приводу санкцій проти Росатому, знаю, що в Штатах ви піднімали також це питання. Чому це важливо і чи почули ваші аргументи?
Ну, дивіться, це важливо, тому що е, на сьогодні, е, на жаль, це е, єдина, по-перше, це єдина е, сфера е, інтелектуального експорту з Російської Федерації в енергетиці. <clears throat> Це раз. По-друге, це, ну, після того, що вони взагалі вчинили е, щодо з атомною енергетикою в Україні, а це ж не тільки питання війни України і Росії, це, це наш меседж, який, до речі, всі підтримують, що сьогодні в Україні насправді вирішується доля майбутнього атомної енергетики світу. Сьогодні відбувається ренесанс атомної енергетики, змінюються погляди багатьох країн, але весь ренесанс може закінчитись самим маленьким інцидентом на Запорізькій атомній станції. Це всі визнають. І тому е, все це в руках росіян. А вони, в принципі, знищили все, до чого йшов цивілізований світ в розвитку мирного атому. І тому це несправедливо не застосовувати до них санкції. Тому що санкції – це вид покарання. Ніякі, умовно досягнень щодо там зусиль навіть МАГАТЕ, там і Рафаель цим займався, Гроссі, щодо якихось домовленостей, що вони мають просто вийти з Запорізької атомної станції, ну, вони не хочуть розмовляти. Всі резолюції, які приймалися як і бордом керуючих, так і Генеральною конференцією, от в вересні ми якраз були щодо заклику негайно звільнити Запорізьку станцію, вони їх не виконують, вони їх викидають в смітник. Тобто наступний крок який? Тільки санкції. Це дуже важливо з точки зору покарання, але це важливо і інший аспект, який полягає в тому, що нема їм чого робити на цивілізованому ринку, їх не має бути. Їх присутність на цивілізованому ринку в атомних технологіях – це загроза безпеки для багатьох країн. Тому я думаю, що це дуже, до речі, конструктивні розмови стосовно санкцій. Я думаю, що, знаєте, Конгрес із Сполучених Штатів, він завжди мав лідерство в санкціях, і я думаю, що вони будуть працювати в цьому напрямку дуже інтенсивно. Плюс Україна насправді зробила багато спільно, зокрема з американською компанією Westinghouse, для того, щоб ці санкції могли бути застосовані. Зокрема, ми усунули монополію Росії на певному ринку.
А це може пришвидшити відведення санкцій?
Звичайно, тому що, знаєте, я коли з багатьма колегами-міністрами європейськими говорив, а вони дуже щирі і відверті, да, і ну, це має логічне пояснення. Коли вони мені кажуть, слухай, ми ж підтримуємо санкції, ми за вас, ми абсолютно розуміємо ситуацію, і в нас нема, як би мовити, дискусії. Але я не маю можливості купити паливо, яке мені потрібно, в іншому контрагенті, ніж Росатом. Ну, нема в світі.
І я дуже радий, що ми цю монополію знищили. І сьогодні це паливо можна купити в компанії Westinghouse, воно розроблено спільно з українськими фахівцями і виробляється і Westinghouse, і частково в Україні. Тому це, ну, це величезне досягнення взагалі з точки зору взагалі розробити так швидко новий тип ядерного пального, але ключове навіть не це, що ми це зробили, а ключове це те, що це дає можливість цим країнам відмовитись від російського палива і використовувати його з інших джерел. При тому, що в Україні вже доведена його ефективність. Попри, до речі, медійні кампанії, шалений тиск, були, були задіяні величезні ресурси росіян, щоб провести таку медійну кампанію, що це неякісне пальне, величезні проблеми, Україна не може запустити блок, подивіться, що відбувається. Насправді ми завантажили це паливо, ми запустили блок, і він працює в мережі.
З приводу ЗАЕС ситуації там а, кілька днів тому з'явилася інформація, що окупанти там спричинили аварію, був в одному з енергоблоків витік реагентів. Чи несе це загрозу і яка зараз там ситуація?
Дивіться, несе загрозу все, що там відбувається. От просто все. От кожен день, кожну годину, кожну хвилину. Там є загроза. Поки вони там знаходяться, це загроза. І саме найстрашніше, що ті представники Росатома, ну вони там, в них там з різних станцій відбуваються теж ротації, вони мають ілюзію, що вони контролюють станцію. Тобто от ті вже маленькі речі, якраз які критичні, там, зокрема, певні витіки, поломки, а вони будуть тільки збільшуватися. І буде якийсь момент часу, коли вони, думаючи, що вони можуть щось полагодити або зупинити, вони це не зможуть зробити. І це найстрашніше. І це те, що а, ну, ми на всіх площадках, і це дійсно а, наша постійна комунікація, і, е, слава Богу, Україна була обрана до Ради керуючих МАГАТЕ, ми зараз це будемо підсилювати тільки, що а, це питання часу, коли станеться аварія. Це питання часу, вона станеться обов'язково. Але нам всьому світу треба розуміти, що треба просто з тим же, ну, закінчувати. Вони мають просто звідси піти. Просто піти і залишити наших людей, які там працюють, щоб вони виконували свої, свою роботу без там, психологічного, фізичного тиску. І дати можливість нам підтримувати устаткування, дати можливість нам повернути повний контроль над станцією для того, щоб Україна відповідала за ядерну та радіаційну безпеку. Коли ми, Україна відповідає за це, у нас завжди все працює.
Цей повний контроль нам допоможе повернути те, що ми от вперше за десятиріччя все-таки ввійшли до Ради керуючих МАГАТЕ.
Я дуже на це сподіваюся. Це дуже важливо, що ми там, і ми робили все для того, щоб туди потрапити. Була дуже складна, складна конференція і комунікації, і ви ж теж розумієте, що росіяни використовували весь можливий вплив, щоб нас там не було. А, тому, безумовно, це дасть можливість прискорити, і я впевнений, що дуже важливо, ну, раніше ми теж звучали на цій площадці Ради керуючих, але, наприклад, я там звертався до колеги з Польщі і просив е, якийсь наш наратив донести на площадку. Вони все робили, да? Але е, право, так би мовити, прямого голосу – це дуже важливо.
Які, можливо, найперші питання ви зможете піднімати там, в Раді керуючих?
Ну, дивіться, питання перше, і ми про це говорили, е, у МАГАТЕ недостатньо повноважень. Це, до речі, це перший пункт формули миру президента Зеленського. І це напрацювання, яке ми вже зробили з багатьма країнами світу. Ми, і ми хочемо збільшити, змінити функції не виключно в технічній площині, а якраз дати можливість їм приймати більш суттєві рішення і знайти механізм їх імплементації. Тому що ну, нема сенсу в рішеннях, які ви просто приймаєте, а хтось їх викидає в смітник. І ситуація ж парадоксальна, тому що сьогодні одна держава, член МАГАТЕ, окупувала станцію іншої держави, члена МАГАТЕ. Тому це взагалі, ну, це такий виклик, який має мати наслідки. Це ж не, не просто там кіоск якийсь, да? Тобто це питання відповідальності щодо об'єкту атомної енергетики. І якщо ми на, на тому, що сталося у нас, не зробимо цього, світ цього не зробить. Хто знає, чи не повториться колись така ситуація десь в інших країнах. Тому це, ну, критично важливо. Ну і безумовно, і це все теж у нас є частиною, до речі, формули нашої.
Ще одна така тема, яка цікавить, я впевнена, кожного українця – це тарифи. Чи будуть вони збільшуватись, бо нещодавно з'явилася інформація, що там з першого січня зростуть тарифи.
Вчора, да, я читав.
Так, і міністерство спростовувало, власне, давайте ще раз. Чи будуть з першого січня зростати тарифи? Можливо, пізніше. І загалом, кому вигідна така інформація, от постійно її піднімати?
Ну, ви знаєте, вигідно, ну, по-перше, це ж точно не несе позитиву людям, правда? А, тобто війна, всім складно, і ця тема постійно, час від часу, ми ж бачимо, що відбувається, вона вкидається.
Так, хвилями так.
Да. А, плюс Ну, ви знаєте, якби сказане відповідало написаному, це одна ситуація, да. І може хтось там щось би сказав, і дійсно, ну, сказала людина. Але коли людина цього не говорить, а це пишуть, в мене велике питання. Для чого? От абсолютно логічне питання. А чому це так? От чому з першого січня, от напис, з першого січня підемо це. От чому це написав? Я думаю, що треба питати конкретну людину, яка це писала. А чому це так? Тому що це брехня. І ми, я, всі постійно ми про це говоримо, що ми не плануємо, у нас нема сьогодні цього рішення на столі навіть проєкту підняття тарифу для населення.
Головне, ми почули, підвищення з першого січня не буде.
Не буде.
Минулого разу, коли підвищували тариф влітку, тоді це обґрунтовували саме тим, що це дозволить відновити пошкоджені енергооб'єкти. Чи можемо говорити про суму, яку додатково вдалося зібрати для цього відновлення? Можливо, там, чи дійсно воно мало ефект?
Звичайно, воно мало ефект. Ну, дивіться, це ж, звичайно, воно зменшило послугу для компанії, двох ключових компаній наших генеруючих, це Укргідроенерго і Енергоатом. Виходить дев'ятий блок, і дев'ять блоків будуть працювати протягом опалювального сезону. Тому е, от результат. Якщо ви, до речі, подивитесь е, е, звіт, який Є С минулого тижня опублікував стосовно України, ну, як по оцінці ситуації щодо відкриття перемовин, то а, там дуже цікаво написано. Там написано, завдяки стабільній роботі енергетики в українській економіці почався зростання, почалося. І це вплинуло на інфляцію позитивно. Тому а, це є відповідь.
Я вам дуже дякую, пане міністре, за те, що знайшли час для інтерв'ю.
Дякую вам.